А зараз ми поспілкуємося з гостем. До нашої студії завітав Денис Берінчик, срібний призер чемпіонату світу з боксу, срібний призер Олімпійських ігор. А зараз боксер-професіонал. Вітаю тебе, Денисе. Ти провів свій останній поєдинок проти Хуана Окури. Було враження після бою, насправді, що ти не повністю задоволений тим, як розвивалися події в ринзі. Ну результат ясна річ, перемога це добре. Тут немає питань, але все-таки, от трошки часу пройшло. Які залишилися спогади, і як ти оцінюєш зараз те протистояння, яке було дуже жорстким, насправді, і е, ніби ніхто не хотів поступатися. От він нав'язував такий бій, жорсткий. Ти теж зі свого боку, також. Готовий був прийняти цей бій і от хотілося б почути все-таки якосінь не свою форму і все-таки вперше вісім раундів. Ну да, Вісім раундів, звісно, тяжловато дались мені, і я боксував з травмою, е э, там, можна сказати, э, плечова губа, яка не давала мені покоя на протягом там всего, всего підготовчительного процесу. Півгода у мене ця травма, вона так у мене і не зажила. Ми розмовляли о тому, що можеть бути, ну, не будемо виступати і не будемо можно сказать, принимать участие в турнире, но, увы, чтобы не было простое, и она более перед боем уже утухла, можно так сказать, не обращала я внимания, но в бою она, короче, сказалась, и парень понял, что я однорукий боксер, и не левша все-таки, и остановить его не могу, и бой, можно сказать, создался конкурентным, но, увы, я дрался, как я мог. Як оцінюєш рівень латиноамериканського боксера? І, от те, що бій був конкурентним, власне, це його заслуга? Чи все-таки? Через твою травму. Інакше, якби ти був в оптимальній формі, то е, взагалі ніяких проблем не було. б. Ні. Парень пропускав е, сильні удари, був в стані, можна сказати, гроші, збирався ложитися на канвас, я бачив його по. Січка у нього була сильна дуже теж. Да, у нього там 4 їх було. Потім Дегтярев показував мені, хто його подшивал чуть. Він чітко, крупным планом показував мені і показал, їх 4 штуки было: Две маленьких и две больших. То есть на, на одном, на левой стороне поменьше, а на правой побольше, там, где бил. Ну, мы и знали, что парень будет боксировать э, в стиле Мексики. да. И мы знали, что будет э, бой проходить 8 раундов. Это неплохо, чтобы он прошел всю дистанцию. Ну, Ты раундів вичув, что такое раунде. і понял, рингу. как надо варьировать события уже в ринге. Все равно пока что еще молодой и зеленый. И не могу понять, где какой раунд, и где надо накрутить, и где надо. В принципе, тренерский штаб мне это все подсказывает, но воплотить, можно сказать, в реале очень тяжело. Ты зараз. Що збираєшся робити? Чи лікуватися, чи готуватися до наступного поєдинку, ну, на коли зараз... він планується, чи все-таки зараз у тебе очікується поповнення в родині і ти одружився, ну і зараз вже очікується то, поповнення в родині? І то, і друге, так. Да. Збираюся стати хорошим отцем і залечити травму. Зараз пока що прокалуємо муколи в плечовий сустав, а якщо вже не допоможе, то вже будемо розглядати. Хірургічне вмішательство, можна так сказати. Тобто, зараз щось планувати важко. Однозначно, це буде в найкращому випадку поєдинок найближчий в першій половині, десь всередині року, напевно, Ну так, так. посередні як залечиться травма, і я, в принципі, буду готовий приймати, можна сказати, участь в турнірах. Як сімейне життя вплинуло на твій розвиток як боксера? Дружина ходить на поєдинки, да. підтримує тебе, ти напевно відчуваєш цю підтримку. Взагалі, щось змінилося. Ну, наверное, конечно, больше обязательств стало у меня, то есть э, уже где-то э, закрываешь многие моменты с друзьями и тому подобное, э, стал более семейным. Э, то, что присутствует, она на Моїх соревнованнях це, звісно, і плюс, і мінус. Тобі це потрібно, чи ти кажеш, і так краще не ходи вдома, по, по телевізору подивись, чи навпаки на тобі запрошення хочу бачити тебе в першому ряду. Я даже чесно сказать не знаю. Я сказал, може, ти не пойдешь, она говорит, я буду больше волнуватися, если я не пойду і не буду видеть, то есть и повторюю тебя смотреть, не тоже не варіант. Так что я буду знать, что как все происходит. Для тебе все таки ну напевно важливі, як і для будь-якого боксера, амбітного пояси, титули. Травмен ну, це напевно, все таки е, певний. Ну не те, що крок назад, але десь треба пригальмувати свої амбіції, але е, якісь плани все одно існують і. Що тобі обіцяють твої промоутери? І про що ви з ними говорите в контексті завоювання титулів, Європейських, інтерконтинентального чемпіона, в перспективе можливого вихід Поки що на чемпіона світу? суверенирования? є определенные ступеньки. Ми ж начали з 6 раундів. Також 6 раундів перебоксировали і решили опуститься в вес ниже. То тобто есть это все определенные ступеньки. И когда мы подписывали контракт, мы определялись, в каком весе я буду боксировать. Получилось вийшло... убрать вес, получилось. неплохо мы все сделали. Конечно, первую ступеньку уже взяли в вес. То есть потом мы взяли восьмираундовый, например, поединок. Еще бы не хватает, конечно, восьмираундовых и десятираундовых. А потом уже можно уже какие-нибудь искать нюансы и возможности провести бой за интерконтинентального чемпиона. Ну, все впереди, и травма не делает назад. Это, можно сказать, после него только можно шагнуть два шага вперед. Ну, правильно, ти будеш в кращих кондиціях і вже нічого не буде заважати завойовувати, так, би мовити, пояси. А я нагадую, що у нашій студії Денис Берінчик, боксер-професіонал і срібний призер Олімпійських ігор в Лондоні. Денисе, я переконаний, що ти стежиш за виступами своїх друзів. Гвоздик Ломаченко, Усик. Ну хотілося б спочатку про Василя Ломаченка, про його бій з Уолтерсом почути. Твій відгук, ти в прямому ефірі це дивився, тож, будь ласка, твої прогнози на майбутнє Василя. І чому думаєш відмовився взагалі Волтерс, тому що там озвучувалися різні думки? Чи дійсно перелякався? Ну, я, звісно, дивився поєдинок. Перший раунд мені подобався, його стойка, тут, тут, тут все розвідувачне, Волтерс, звісно, красиво дивився. Ну, потом со второго раунда уже я увидел меньше стойка в ногах, уже начинает искать Василия Ломаченко, что-то зажиматься. Один раз он ударил что-то снизу свой, типа якобы полукоронный удар, но, увы, он куда-то там не попал, куда хотел. И я увидел, который он пропустил удары, это там и в пятом, и в что он постоянно их пропускал, но сильные удары пропустил, когда рука остановилась на его, можно сказать, подбородке, туда выше, можно сказать, у виска, я понял, что тут уже, можно сказать, пахнет жареным. И Уолтерс это прекрасно, ну, понял, осознал. И, как ну, друзья мои сказали, он не захотел развалиться на канвасе ринга на весь мир, чтобы вы увидели, то есть, лежавшим, как он спит. Ну, то есть, и Вася ему помахал рукой. І тут зрозумів, що треба виходити. Тобто Вася ну, попрощався з ним. Да. У мене було враження, що Уолтерс готовий пішки йти на свою рідну Ямайку, щоб тільки далі не виходити і не боксувати. Тому що дійсно, ну жах в очах, крупним планом просто по телевізору да, ми бачимо всі. Так, і показали, всіх. опять же, не прийняли, це було рішення не всієї команди. Це було, власне, його рішення. Тому що в углу недоразумевали, почему, что происходит, и предлагали ему, наверное, еще и выйти побоксировать. Но, увы, он, наверное, понял, что тут может как быть с Мартинесом. Як бути взагалі далі Ломаченку? Насправді те, що у нього зараз немає суперників, фактично, які можуть гідно йому протистояти? Ну, про це багато вже пишуть, багато говорять, і це відчувається. Куди розвиватися йому? Підійматися далі в вищиповох категоріях чи відстоювати пояси і збирати їх. Ну, звісно, що звісно, Ми там і підложить, і можна сказати, і зробити нічого не можемо, Ми тільки можемо наблюдати. Я думаю, що. он пока еще в весе не поднялся, и он же говорит и в интервью, что он весит там 135 фунтов, выходя на бой. Ну, это 63 килограмма, 500 грамм, да, правильно я так понимаю? И надо еще посидеть в своем весе, на, можно сказать, еще некоторых выбрать себе хороших соперников, с кем можно было чуть-чуть поднять свой класс и мастерство, и показать всему миру. И думаю, что они на правильном пути, и у них все получится. Ну так, остаточно довести все-таки, что ривных немає. В этой весовой категории, так. я думаю, да, им надо сделать еще пару шагов и потом уже что-то думать с переходом в другой вес. Гвоздик, зараз Підтверджує статус жорсткого нокаутера. І багато хто чекає. Ну а коли вже йому організують чемпіонський бій? Як думаєш, наступного року от побачимо ми поєдинок за пояс за однією з версій? Я думаю, вже да. так. Так він вже піджимає всіх і піджимає в рейтингах, він вже і у всіх на слуху, парень розвивається, ми бачимо його розвиття і. Как он всех бил и на любительском ринге, и на ВСБшном, и также продолжает бить всех профессионально. Пускай у него так дальше и получается. И... Ми будемо дивитися злі нокаути і нокдауни. Бачив весь світ Ворд Ковальов, як думаєш, проти Ковальова гвоздик казав, що не дуже хотів би виступати, ну якщо доведеться, то бився, ясна річ би. А от проти суперника Ковальова і чинного зараз чемпіона світу, що б міг би протиставити гвоздик? Чи не зарано би йому було б виходити в ринг проти нього? І думаю, що рано, так як він теж много можна сказати, професіонального боксі і не знає і ще не сталкивався з этим, я думаю, що. Годік, ще треба трохи, можна сказати, посидіти в залі, попахати над собою, розвиватися. Але і він все. додає поступово, правда, що це відчувається? Ну, звісно, це все видно. І з кожним разом все видно і видно. есть тобто, тактику, мощі. І... Попереду у нас бій Олександра Усика з Мчуну, бій в Америці. Усик буксуватиме в статусі чемпіона світу серед професіоналів. І які у нас очікування, у тебе очікування передусім, від. Американської частини кар'єри, яка ну, вообще попереду у Олександра. Ну, я скажу за Олександра, що на любительському рингі і на професіональному, і на ВСБшному він завоював публіку, українську публіку. Пол міра, я думаю, він завоював. За ним е, і в СНГ странах, і... За нього, уверен, що переживають і в русских городах. Мир наблюдает за ним. Но ему новая ступенька, новый толчок, и я думаю, він за цим і поїхав туди. Узнать щось нове, можна сказати, положить в себе в копілку якихось нових, можна сказати. Но там э, треба завойовувати, Це все таки виклик. Це нова аудиторія, вибаглива аудиторія. Конечно. Тут зрозуміло, що він виходить, повні зали, всі чекають, коли він ноколтує суперника. Там його знають набагато менше. Ну, не сказати, що його знають там менше. Но... Ну, но, но, Новая волна должна, должна быть, и новые поединки, новое зрелище. И после этого тогда уже будут эксперты бокса более постоянно, чтобы у всех было на языках усик, усик, усик. И его бои стануть головными. И в Америці теж Не я думаю. Ну да, я думаю, может, когда так соберется такие андеркарты, что все главные бои у всех чемпионские пояса и команда Dream Team будет рвать всех. Да. А ты в Америку не планировал бы через какой час перебираться? Ну, пока что еще, в принципе, я же говорил, моей ступени собраться там 8-10 раундов. Может, я когда-то тоже поднимусь в рейтинге, и будет претендент с Америки, и меня позовет, можно сказать, американский ринг защищать. То есть, Ну, хотілося б, щоб і це було, але знову ж таки, якщо всі боксери поїдуть з України, то нашим болівальникам теж ну, хотілося б бачити на власні Не, очі ну, і ходити е на. на контракт, турніри. контракт у мене на 5 років, Я, в принципі, можу виступати під К2 ну, на будь-яких рингах, там, і СНГ, і Європи. І... Американські Ну, нехай все буде так. Головне зараз побажання видужуй, щоб не було травм, щоб ти міг Конечно. показувати свій мокс свій оптимальний, найкращий бокс, який ми знаємо, який ми багато разів бачили, і який ми дуже любимо насправді спостерігати за твоїми боями. Тому я бажаю тобі успіхів і нехай все складеться як найкраще. Головне, щоб здоров'я було і щастя особисте в тому числі. Так, да, спасибо большое.